До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую з приємністю підписуватися на наш YouTube Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Захід для дітей організували у Бродівській бібліотеці. Концерт Галарту провели у Бродівському народному домі. Квест і атракціони організували у Бродах. Про це та інше у випуску новин. Працівники Бродівської міської ради спільно із комунальниками вийшли на толоку. До повномасштабного вторгнення рашистів польські друзі та партнери Бродівщини приїздили вшановувати своїх полеглих та доглядали територію польських поховань на центральному міському кладовищі. Після початку активних бойових дій зусиллями комунальників за участі Бродівської міської ради підтримують у належному вигляді територію поховань. З нагоди Дня Конституції України на площі організували цікавий квест для молоді. Більше у сюжеті. 28 червня щорічно вся країна відзначає День Конституції України. З цієї нагоди для молоді провели квест, який мав назву «Є Конституція», де кожен мав змогу гарно провести час.
Сьогодні Молодіжна рада та молодіжний центр міста Броди організовує квест, приурочений до Дня Конституції України. Цей квест здебільшого має на меті активний відпочинок нашої молоді та популяризацію Конституції України серед них. Тобто у нас буде 6 стоянок. На цих стоянках вони будуть відгадувати різні квести, пов'язані, наприклад, з історичними різними фактами. Також буде стоянка з діячами, які зробили якийсь внесок. Буде політична станція з дебатами. Будуть станції, пов'язані з фінансами. Також буде спортивна станція та медичний такий інтерактивчик, що наша молодь знає про певні правила у наданні там допомоги першої домедичної.
Квест – це інтерактивна гра, основою якої є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями. У цей день молодь мала змогу попрацювати у команді під час головоломок, естафет та загадок на локаціях, які були розташовані по місту.
Загалом є 6 стоянок. Перша буде в нас ось тут, біля міської ради. Ми її приурочили пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка. Наступна це буде біля поліції. На стадіоні у нас буде смуга перешкод. Після того біля пам'ятника Небесній Сотні в них буде політична станція, і ми будемо біля поліклініки далі і вернемося назад до будинку культури, де будемо підбивати всі підсумки.
І визначати переможців та смакувати різні смаколики і тішитися сертифікатом. Ось.
А ще у центрі міста для дітей були розташовані цікаві атракціони та смаколики. Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Наша доля – це лише орлина воля, сила, міць і авіація. Рій «Авіатор» гідно представив Бродівську громаду у другому обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», присвяченому 105-й річниці боротьби Андрея Шептицького за збереження української державності. Десятикласники Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 представляли Бродівщину у старшій віковій групі серед понад 300 старшокласників з усієї України. У Бродівській книгозбірні для діток організували цікаву розвагу. Більше у сюжеті. Дитяча книгозбірня міста Броди стала локацією для проведення чудового заходу, де діти із нагоди Дня Конституції України мали змогу зобразити національні символи України. За допомогою кольорових олівців у дружньому колі діти зображували прапор України та тризуб.
Бачите, як кожного виходить інакший герб, кожен по-своєму розфарбовує. Боже, як все файно.
Надзвичайно приємно було бачити радісні обличчя дітей, які приготували чудові малюнки та вклали у них не лише свої таланти, а й любов до України, яка сьогодні потерпає від рук російського агресора. Усі діти продемонстрували свій креатив у створенні малюнків.
Сьогодні ви малювали символи нашої держави. У нас найкращий в світі прапор. Тому що він голубий, як небо, він жовтий, як пшениця. Подивіться, який в нас гарний розкішний тризуб, правда? Дуже гарний. І ви всі сьогодні це зробили. І ви знаєте, що в нас є національні символи. Ми говорили, так? Саша сказала, є три державних національних символи, закріплені у нашій Конституції України. Прапор, герб і гімн України. А крім того, в нас ще є народні символи.
І хоч цей захід по часу не зайняв багато, діти із великим натхненням та радістю провели кожну хвилину у бібліотеці міста Броди, яка завжди радо приймає усіх, в тому числі діток, які вимушені були покинути рідні домівки через війну. Зокрема, тут співали патріотичні пісні та на завершення зробили спільне фото із своїми роботами. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.
Як люди із порушенням зору користуються комп'ютером та інтернетом, як робити зображення зрозумілими для незрячих людей, а відео для користувачів, які не чують. Начальник відділу інформаційно-аналітичної діяльності та комунікацій із громадянами Вікторія Мазур взяла участь у тренінгу забезпечення веб-доступності державних онлайн-ресурсів, який організували у співпраці із Львівською обласною державною адміністрацією за фінансування Японії у межах проєкту підтримки «Дія», що ПРООН в Україні реалізовує за фінансової підтримки Швеції. У Народному домі міста Броди організували чудовий концерт. Деталі його проведення дивіться у сюжеті. Кожен звітний концерт – це творчий іспит як для викладачів, так і для учнів. Серед них є початківці, які подають великі надії, так і випускники, які у подальшому будуть підкорювати великі сцени. У цей день діти не лише виконували милозвучні пісні, але й показували свій талант у танцях. Такі концерти завжди збирають багато глядачів, переважно більшість з яких – батьки вихованців школи, а також жителі міста.
На завершення концерту директорка Центру дитячої та юнацької творчості Наталія Смаль висловила щиру подяку батькам та вихованцям студії за участь у проведенні свята.
Вона рве твої думки, вона відстані руки, тремтять сльози і пекло, цвітуть квіти мирних знов, дихає війна, мамо, це не сон.
Сергій Нікішин, Василина Куй, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Підняти вагу у 240 кілограмів. Відбувся перший відкритий турнір із пауерліфтингу Бродівської громади. Змагання організували громадська організація «Бродівський спортивний клуб силових видів спорту «Самсон» спільно із відділом культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради у партнерстві із адміністрацією спортзалу «Плюс Фіт» та за підтримки Бродівського міського голови. Волонтери із міста Кременець активно продовжують свою роботу. Деталі у сюжеті журналістів телеканалу ТВ4.
Не буває чужих дітей, не буває чужих братів, це наші діти, і вони просто повинні відчувати домашню атмосферу. Вони повинні пам'ятати, що за ними є тил, є люди, яких люблять, що ми їх просто з нетерпінням чекаємо, ми молимось за них.
У колективі Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука ще з 2014 року взялися волонтерити. Збирають кошти на потреби Збройних сил, плетуть сітки, готують та формують продуктові набори, передають речі першої необхідності, аби на фронті бійці знали про надійний тил.
Шукали варіанти, яким чином це зробити, що найбільше від нас потрібно. Ну, одним словом, вирішили, що просто сидіти – це недостойно.
Сьогодні ліцей співпрацює із закордонними благодійниками, які постачають для бійців медикаменти, генератори живлення та необхідну військову амуніцію. Також на базі навчального закладу розгорнули волонтерську кухню. Тут щодня випікають та готують різноманітні смаколики, які щотижня відправляють на фронт. До доброї справи долучається колектив ліцею і самі учні.
Вони інколи залишають особисті справи, неділя, вихідні дні, відпустка, вони працюють. Тобто ідея була спільна, ми вирішили, що... Я розумію, ви знаєте, що хлопці мають в достатній мірі зараз і харчування, але домашні смаколики – це домашні смаколики.
Анатолій Аврамишин зізнається, у приготуванні страв для бійців перепробували кілька сотень рецептів, аби все було найсмачніше.
Це є різного роду наше таке фірмове печиво, як ми кажемо, це є сухі борщі, сухі супи. Вони дуже зараз популярні, тому що він не потребує готування. Це вакуумно приготований суміш, яка опускається в гарячу воду, і хлопці це мають. Ну і різного роду теж тушківки, звичайно.
Учні ліцею також організовують благодійні ярмарки, де продають випічку або власноруч виготовлені вироби, щоб підтримати наших захисників. Нещодавно трьох учнів ліцею нагородили відзнаками від Валерія Залужного.
Це діти, наскільки знаю, вони на різдвяні свята заробили значну суму коштів, і от всі ці кошти вони передали на ЗСУ.
Анатолій Аврамишин каже, найцінніша нагорода – знати, що військові нагодовані і в теплі. Тож працюватимуть і надалі, і чекатимуть наших героїв живими додому з перемогою.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Від себе я ж бажаю вам, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. Бережіть себе, до зустрічі!